Зараз я покажу, як можна розширити функціонал прибора Findsat VF-6800P. Він може налаштувати супутникову антенну, може налаштовувати і Т2. Ось, наприклад, функціонал супутникової антени. Можна ось так навіть. Є спектр вертикальний, горизонтальний. Ось функціонал Т2. Можна подати живлення 5 вольт, 12 вольт. Можна залишити без живлення. Ось так проводяться налаштування. В даному приборі бачимо, версія стоїть 2020 року. Зараз будемо її міняти на більш новішу. Для цього потрібно взяти USB кабель microUSB, натиснувши клавішу F1, підключити його. Так, кабель я підключив. Далі подаємо живлення. При подачі живлення екран не має засвітитися, це нормально. Далі переходимо до прошивки. Обираємо версію прошивки. Далі запускаємо процес прошивки і чекаємо закінчення. Готово. Далі просто закриваємо програму. Під'єднуємо кабель, вмикаємо.
Перевіряємо зараз. Як бачимо, графіка вже змінилася. У спектрі також змінився функціонал. Як бачимо, 22 кГц 13 вольт, 18 вольт і 18 вольт із 22 кГц. Тут все без змін. Тепер Т2. В Т2, як бачимо, майже без змін. 5 вольт, 12 вольт, а також 24 вольта. Тут також без змін. Ось тут додався спектр. Версія прошивки вже 2021 року.